Добрий вечір. Як завжди у цій порі я, Наталія Паляниця, запрошую вас під абажур. Людина є носієм енергії своїх предків. От цікаво, яку силу має та енергія для нас от сьогоднішніх. Вона руйнує, вона будує наше сьогоднішнє життя. Ще мені цікаво, про що може говорити наше тіло, про що воно може розповісти. Ще мені цікаво, як впливають один на одного, скажімо, почуття, думки і м'язи наші. От як вони взаємодіють між собою. Гадаю, що відповіді на ці і не тільки запитання ми сьогодні почуємо від Світлани Білик, вона є кінезіологом. Я вас знайомлю з нею. Добрий вечір.
Доброго вечора всім, мої щирі вітання. Мене звати Світлана, я кінезіолог.
Так, Світ, я так собі думаю, що от зараз от люди почули кінезіолог, що-що, хто-хто.
Так,
І я собі думаю, піду я на вулицю і попитаю людей, чи знають вони, хто такий кінезіолог. Ми так і зробили, ми попитали, і зараз ці відповіді ви почуєте.
дуже цікаво почути.
Послухаємо.
Хто такий кінезіолог?
Кінезіолог? Не знаю. Хто такий кінезіолог?
Ого.
Кінезіолог? Кінезіолог.
Не задумався.
Е, може, той, що... кі- Ні, я не знаю, навірно.
Ні.
Не знаю.
Вибачаюся, не знаю.
А хто це такий?
Навіть не, не знаю. Напевно, не пов'язане з кіно, якщо ви питаєте.
Мабуть, той, що доглядає за собаками. Ні?
Ух, перший раз таке чую. А звідки воно, що воно? Розкажіть, я буду знати.
Звичайно, ми розкажемо, і ви теж будете знати, хто такий кінезіолог, що за наука кінезіологія. Світлана, ви почули, тобто з кіно не пов'язано, з собаками теж не пов'язано, і ух, перший раз чую і так далі.
Так, я почула. Ні.
Кінезіолог, хто такий?
Ой, ви знаєте, що мені не дивно почути такі відповіді, що ніхто не знає практично, дуже мало людей знає, тому що це зовсім новий напрямок, напрямок про те, що знає тіло людини, про те, як усунути ці порушення в людини, емоції, негативні блоки, і як людина може сама справитися реально, тільки вона повинна слухати своє тіло і знати своє, та, свій внутрішній лікар.
Угу. Свій, свій внутрішній лікар якийсь кожного, так? Угу.
Просто це давно забуте, сьогодні знову ж відновлене. Це як ноу-хау, нова технологія. Це Можна сказати, десь допомога сучасній медицині. Я не заперечую, що вона не повинна бути, вона повинна бути, тому що багато людей звертаються до медицини.
Угу.
То це допомога, терапевтична додаткова допомога людині, де вона звільняється від своїх стресів, де вона звільняється від своїх блоків. Тобто вона може сама собі допомогти.
Угу. Тобто, яким чином впливають ці самі стреси і блоки на, на нас, та?
Да.
Ми будемо ще сьогодні говорити, але якщо ми повертаємося все ж таки до науки кінезіологія, так, якщо брати там переклад з, з грецької, та кінез
Так. Угу. Да, якщо з грецького. Кінез – це рух, логос – це наука.
рух, та? Та.
І якщо взяти нейроенергетична кінезіологія, то це виходить, що нейрон, нейро, нейрон – це є клітинка, яка сприймає всі сигнали, яка обробляє всю інформацію, яка взаємодіє з іншими клітинами і нейронами і дає сигнали всьому тілу.
Угу, угу, угу. Угу.
І енергетична енергія. Тобто кожна людина – це є енергія. І якщо в людини енергія заблокована, людина не може реалізуватися ні творчо, в людини все не ладиться, в людини щось не так в відносинах сімейних, не так з роботою, то це заблокована енергія.
Угу. Добре, якщо ми знову ж таки будемо говорити популярною мовою, да, кінезіологія, які вона має завдання, на що вона здатна взагалі?
Кінезіологія, вона допомагає людині фізично відновитися, енергетично відновитися і психічно відновитися. Тобто це цих три напрямки кінезіологія об'єднує.
Угу.
Три напрямки.
Тобто ми можемо говорити про те, що по суті, от оті, як то кажуть, пра-пра методи, практики, це однозначно це китайська медицина, тібетська медицина, та ми можемо говорити про те, що це по суті основа гармонійного розвитку людини.
Так, так, так. Так, основа гармонійного розвитку, так, це триєдинство, три в одному.
Душа, розум, тіло. Та?
Спочатку була прикладна кінезіологія, ну, вона більш використовувалася в медицині, остеопатами використовувалася. Потім, це в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Гудхарт, він описав, як це все відбувається, як працює ця прикладна кінезіологія.
Угу. Тобто можна говорити про те, що він є родоначальником, по суті, так?
Так, він є родоначальником, так.
Угу.
Потім Джон Ті, він зробив цілющий дотик, якби розробив напрямок.
Це всі американці чи?
Так, він зробив напрямок цілющий дотик, він розписав все, що можна, як можна працювати з енергіями, розписав доступною мовою навіть для немедика, для простої пересічної людини, котра могла би це зрозуміти.
Угу.
Далі напрямки ці розвивалися, продовжувалися. Ну, якби на сьогодні основа є Австралія, Німеччина, Америка. Тобто ця наука розвивається, люди задоволені від результатів, які від...
Угу. А як давно вона йшла, от, скажімо, на простір пострадянський, в Україну, зокрема?
Ну, подивіться, якщо взяти прикладну кінезіологію, то вона давно працює. Напрямки там цілющий дотик працює. Саме нейроенергетична кінезіологія, вона фактично завезена до нас в тому році, в минулому році на Україну, в Україну завезена.
Угу.
Я можу сказати, що це основа енергетичного, енергетичної кінезіології в Австралії. І завіз нам сюди основи ці навчання Х'юго Тобар.
Угу.
В нього інститут енергетичної кінезіології, ну от він до нас приїжджав недавно в Україну і так читав свої напрацювання, і мені дуже сподобалося, тому що саме ці методики, вони людині не завдають шкоди.
Угу. Читав свої якісь лекції, так?
І е, кінезіолог не може втручатися в людський організм, в систему людини без дозволу людини. Тобто, якщо людина хоче, якщо людина просить «допоможи мені», тоді кінезіолог може тільки допомогти людині. Якщо людина цього не бажає, то ми не маємо права втручатися.
Угу. Ви вже заговорили про певні методи, тобто я так розумію, що це відбувається певна корекція здоров'я і так само, ну скажімо, благополуччя людини, так само налаштування.
Так, звичайно. Так.
І чи правильно я розумію, що є у нас наше тіло, та, і воно є, власне, тим інструментом, за допомогою якого відбувається та діагностика?
Так. Так. Дивіться, людина взагалі народжується, вона з якимось божественним планом народжується, да?
Угу.
Але коли людина починає вже жити, да, після народження, да, в неї може виникнути багато різних обставин, як внутрішніх, котрі вже закладені, там в Д Н К закладені вже, да? Коли мати носить уже, може мама отримала якісь стреси, отримала, і також може це, ці стреси впливати вже на розвиток дитини.
Тобто, якщо, наприклад, небажана вагітність, так само це вже йде певний енергетичний відбиток на самій тій дитині, так?
Да, дуже багато, звичайно, звичайно. Да, так, дивіться, навіть приклад, коротенько приклад, приходить людина із склероз, діагноз склероз. І коли в процесі тестування виявляється, що дитина небажана була, тобто третя дитина, і завжди батькова мама завжди говорила, що скільки ти можеш народжувати.
Угу.
Ну, батько, звісно, сказав щось мамі, мама стрес отримала, там в утробі все застресувалося, і дитина от має наслідок, уже доросла людина має такий наслідок.
Угу. От бачите, ми вже з вами зараз говоримо про ті думки та, і про ті почуття, які отримує людина протягом життя, і як вона енергетично, скажімо, блокує в собі е, от, оцю нег...
Да, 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 да. Це можуть бути прості, навіть прості в школі там, чи в садочку, може бути якийсь стрес для дитини. Забрали іграшку, і ця дитина пережила стрес. І цей стрес може йти все життя з цією дитиною і сказуватися на її подальшому, подальшому житті, відносинах і так далі, на роботі.
Угу. Ви зараз говорите про вплив негативної енергії, негативної реакції якоїсь на організм людини, так?
Так, так, звичайно.
Ми з вами заговорили про те, що людина на початку, от я, власне, говорила про це, що людина є носієм, та, тієї енергії тих поколінь, які були. Та?
Так, так, так.
І е, яким чином оця енергія, яка є в нас, та, вона може вплинути на наше сьогоднішнє життя? Якщо можна, то, можливо, навіть і приклад, хоча ви почали вже якісь приклади наводити.
Ну, от дивіться, недаром кажуть сім'я, сім'я. Тобто ми поколінь сім, це точно ми бережемо енергію, а то і глибше ми бережемо. Тобто рід наш.
Причому як негативно, так і позитивно, так?
Так, да, тому що якщо в нас багато позитивної, у нас також біохімічні процеси в організмі порушуються, да, гормональний збій йде, да, як позитивні, так і негативні. Тобто людина повинна мати збалансованість, повинна бути, людина повинна мати як позитивні перелік емоцій, так і негативні, але вони повинні бути збалансовані.
Має бути збалансованість.
Тобто, якщо десь в роду були якісь порушення, то вони обов'язково будуть передаватися через Д Н К. Людина носій енергії. І вона...
А кінезіологи, вони визначають от, от ці порушення, які були в роду, так?
Так, нас, звичайно, да. Ми знаходимо, саме може в людину щось...
Ну це вже ви працюєте як психологи тоді.
Ні, ми працюємо методом тестування. Тобто ті самі нейрони, вони посилають, посилають сигнали, так? І за допомогою дельтовидного м'язу, котрий відпов-, ну, якби реагує на ці сигнали, ми можемо зчитувати інформацію.
Угу.
І ми зчитуємо інформацію, і потім у нас є спеціальні методики, формати, ми знаходимо, яким шляхом, яким чином забрати цю застресовану, да, та, звичайно, звичайно, да, да, да,
Тобто наше тіло, воно з вами розмовляє. Ну, тобто з, на, з нашої згоди воно з вами розмовляє і розповідає про ті секрети, і розказує вам те, що ну, тіло це ж, по суті, воно так само має пам'ять.
так, так, тіло, воно має пам'ять, тіло має пам'ять, клітина має пам'ять, тіло має пам'ять, то все, що вода має пам'ять, а всередині людини що? Вода, да, має пам'ять, клітина має пам'ять, тіло має пам'ять, енергія має пам'ять.
Угу. Угу.
Все має пам'ять.
Да, це, це взагалі, ну, в принципі, цікаво, те, що ви розповідаєте. А, скажімо, коли людина е, готова до того, щоб звернутися по допомогу до будь-якого спеціаліста. Тобто це тоді, коли вона зайшла в певний тупік, чи коли вона хоче щось е, ну, передбачити, не дати тому статися.
По-різному буває. Якщо людина, вона є на світлому шляху, йде вона, да, по світлому шляху, звичайно, вона завжди шукає, яке її призначення, куди йти далі. То вона прийде для того, щоб, можливо, щось в ній не так, щоб забрати той блок, ту емоцію, і щоб людина могла рухатися далі.
Угу.
А багато, значна частина людей приходять, тому що реально вони вже зайшли десь в тупік. Приходять дітки, але коли коригуєш дитину і просиш, говориш, що ну, от дитина, це нормально, але треба маму покоригувати. І коли мама каже, я не хочу, тобто вона вже ну, якби дитині не хоче допомогти, тому що дитина, да, це енергія, вона вже мамину енергію несе.
Угу. Вже блокує, так?
Но якщо маму покоригувати, це відкоригувати, це буде більш потужніше, тому що мама потягне більше, можна буде виправити більше, і дитині буде краще.
Угу. А ви віруюча людина?
Звичайно, православна, віруюча людина.
Угу. А як дивиться, ну, скажімо, релігія на те, що е, от ви, як спеціаліст своєї галузі, да, втручаєтеся в, в ту саму долю, бо ви часом кажуть, ну так, мені на роду, мабуть, написано, на долі мені так написано.
Ну, да. Угу. Так.
А ви втручаєтеся і коригуєте якимось чином, як от...
Да. Угу. Ви знаєте, що перед коригуваннями і взагалі кожного ранку я читаю молитву, я звертаюся до Бога. І коли я, в мене є корекція, я прошу Бога, Господи, допоможи мені, тому що я знаю, що без Бога я ніщо і, ну, якби зовсім маленька, нічого не варта.
Угу.
І я прошу...
А не говорили ви ніколи зі священником, наприклад, на цю тему, ні?
Ні, я в кожного суб'єктивна своя думка, я, в мене є розмова з Богом.
Угу.
І я прошу Бога, щоб я була просто провідником, а Він своїми руками через мене зцілював людину.
Угу.
Ви людина, в принципі, в професійних колах достатньо знатна, як вас знають як аудитора.
Так. Так, так.
Причому на цій ниві ви дійсно високопрофесійний, професійна фахівець, ви досягли і успіху, і визнання. Чому Світлані Білик захотілося отак розвернутися і, да, і піти, і вивчати кінезіологію?
На сто вісімдесят градусів.
Для чого вам це потрібно було?
Ви знаєте, що в мене в житті, напевно, знову ж таки, ми ви про Бога говорили, напевно, Бог мене до цього вів, тому що в мене в житті траплялося, що дуже багато в мене було фізичних травм, було просто звичайних хвороб, які на сьогодні люди з такими хворобами залишаються інвалідами.
Угу.
Але, дякуючи Богу, я все подолала, без операцій, без лікарів. Тобто мені Бог давав напрямок, куди мені йти. І я, як ви говорите, чи я просила дозволу священників? Ні, я не просила дозволу священників. У мене було відчуття в серці, і якби я відчувала, що Бог мене направляє саме на правильну стежку.
Угу.
Ну, подолавши <laughs> ці всі хвороби, я мені, да, я глибше, тому що мене Бог реально мене зводив до остеопатів, до тих людей, котрі розумілися не в плані медицини, а в іншому плані, котрі дали мені можливість повірити в себе.
Ви вже глибше почали, так? Але саме за... Угу.
Ну, щоб ви розуміли, я вісімнадцять років без хімічних препаратів живу.
Ви не п'єте зовсім медикаменти. А це можливо?
Зовсім.
Людина може прожити?
Да, це реально можливо. Мене колись запитували, що тебе голова не болить. Я так задумалась, думаю, напевно, не болить.
Ну, у людей дійсно є серце, є тиск, розумієте, це такі, ну, наприклад, ліки, від яких...
Да. Ну, це ж знову ж таки блоки, це знову ж емоції, це знову ж таки блоки. Тобто в нас зараз, якщо розібратися в країні, дуже багато стресів зовні.
Угу.
Але стрес – це тоді стрес, як ти до нього відносишся. Тобто я можу спокійно відноситися, я розумію, що в нас криза, що я можу зробити для того, щоб цю кризу подолати? Я можу бути, працювати над собою, я можу бути світлою людиною, я можу заряджати світлом, теплом і добром інших людей. І, можливо, неможливо, я таки впевнена, що це приведе до завтрашнього світлого майбутнього. І я можу бути, з другої сторони, незадоволена всім і всіма. Я можу нарікати, що в нас все не так, і немає взагалі нічого такого, щоб мені подобалось. Тобто в мене є два варіанти. Я вибрала світлий варіант. Ну, це залежить від людини.
Угу.
Тому, якщо по світлому шляху йдеш, стресів менше і в тебе енергія розблокована. Якщо ти йдеш по темному шляху, ти сам собі блокуєш.
Ну, є на землі такі зони, які називають енергія сили, та, тобто е, місце сили, та, ну і Тібет.
Да, звичайно, є. А, да.
Тут, та, тут зрозуміло, це взагалі унікальне, тут можна говорити дуже багато, але вас, знову ж таки, свого часу покликали, покликала та місцина.
Да.
Ті гори, які розмовляють з небом. Ви туди поїхали, ви там були. І е, для мене, от як журналіста, як людини ведучої, е, для мене дуже цікава взагалі ця тема, ваше враження, чого ви туди знову ж таки поїхали, причому ви їздили е, з, з, із сім'єю також, та, і здолали оцей шлях.
Да, я два рази була.
Це був Кайлас, так?
Угу, да. Так, це був Кайлас, і от ви зараз почали говорити, в мене ж мурахи йдуть по шкірі.
Я була два рази, я фактично пережила, ну, все своє життя, коли ми робили кору навколо Кайласа, це було три дні, найвища точка – це п'ять тисяч шістсот п'ятдесят метрів ми проходили перевал. В той день ми пройшли двадцять три кілометри, це зовсім якби добрий такий шлях.
А можна, от поки ми от дивимося фотографії, бачимо от зараз, от у мене теж виникло питання у людей, які там не були. От що це от навколо таке різнокольорове?
Де ви маєте на увазі?
От на, от на фотографії?
А, це на фотографії, да, бачу.
Так.
Це прапорці, ми йшли, не просто йшли як туристи, ми несли в собі бажання, бажання змін. Тому ми писали прапорці.
Це прапорці. Тобто кожен, хто туди, хто робить сходження на Кайлас, він несе з собою.
Да, да, звичайно. Ми писали свої бажання, ми писали одні прапорці, котрі ми залишали в монастирі. Це те, що ми хочемо позбутися, чого хочемо позбутися. І ті бажання, які ми, яких ми хочемо, ми писали на інших прапорцях. Тобто ми в одному місці розвішували монастирі і на найвищій точці п'ять тисяч шістсот п'ятдесят метрів ми розвішували. Ну, звичайно, це була...
Це можна уявити, скільки людей вже там побувало, враховуючи таку територію тих прапорців.
Да. Да, і це не тільки там Україна, Росія, там інші країни, це звідусіль, з усіх е, точок їдуть люди, з усього світу, і вони вірять, вони йдуть своїми бажаннями, з бажаннями позбутися чогось старого, залишити в минулому, і з бажаннями оновитися. Ну, тобто там є топор карми, якби коли ти його проходиш, то це обнулення. Тобто ти обнулився від минулого, і ти живеш, як народився заново, і ти живеш заново.
Ви це відчули от фізично, духовно, психологічно?
Звичайно. Так. Звичайно. Я була два рази, другий раз я була з дітьми старшими, з зять, зятем і дочкою. Mm. Також вони після того ще в Індію поїхали на три місяці.
А вони, вони вас туди потягнули, чи ви вже?
Ні, я їх потягнула туди.
А, ви. Угу.
<laughs> Я їх потягнула туди. Звичайно, всередині ти відчуваєш, що є зміни, тобто є нуль. І з цього нуля не просто ти з нулем живеш, а треба написати нове. Тобто це чистий листок, де ти починаєш писати нове. Звичайно, тобі треба визначитися, якщо ти молодший, то ти визначаєшся швидше, що ти хочеш. Якщо в тебе вже є багаж, зміна взагалі.
Тобто це може бути зміна взагалі навіть...
Ми пишемо вірші, ми малюємо, ми танцюємо. Ну, тобто може це показатися дивно, що там якась гора змінила твій світогляд, світогляд, але реально змінюється, змінюється все. Да. Кайлас змінив багато в житті моєму.
Ну, кажуть, що це те місце, коли от в якомусь на етапі свого життя ти відчуваєш, що от ті гори, вони тебе кличуть, і ти маєш там бути.
Кличуть. Я, знаєте, це гори само собою Кайлас, Гімалаї кличуть, тому що ти під небесами, просто десь під небесами. А Кайлас – це реально те особливе місце, де ти йдеш і ти відчуваєш, що час зупиняється. Коли ти відчуваєш, що час зупиняється, ти починаєш аналізувати, а для чого тобі ця суєта тут, де ти живеш, реально, тут, в своєму місті, в Україні, да?
Тобто ви переставляєте якісь певні пріоритети матеріального, духовного, так?
Так, звичайно. Тоді йде переоцінка, де матеріальне, наскільки воно потрібне, тобі матеріальне. Звичайно, матеріальне потрібне, тому що людина відчуває себе комфортно.
Але в тебе з'являється творчість, ти починаєш зовсім по-іншому виражати себе, усвідомлювати все, що навколо тебе відбувається.
Угу.
І, можливо, Кайлас, напевно, неможливо, а ну, так Бог мене вів, так вийшло в житті. Також це в мене вийшло випадково, і це був великий такий, скажімо, гора така велика, яку я пройшла, і фізично це важко, звичайно, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят, три дні йти, п'ятдесят один кілометр подолати, і на найвищій висоті двадцять три кілометри в день пройти.
Угу. Ну, фізично це ж важко. Угу.
Це дуже фізично важко. Ну, люди всі витримували, хто з, хто своїми хворобами, <laughs> хто з проблемами, всі витримували.
Ну, гора Кайлас, вона взагалі настільки вас справила враження, що я вже просто ту роботу бачила, я зараз ми її покажемо також і нашим глядачам, що Світлана зробила вишивку. Оце в даному випадку ми бачимо вишивку бісером
Так, там більше п'ятдесят тисяч бісеринок.
п'ятдесят тисяч.
Да, я захотіла вишити щось своє особливе. Я знайшла е, просто фотографію, яка мені дуже подобалася, і мені щось так випадково, да, ви, да, подібна.
Ми цю фотографію також зараз побачимо. Ось так? Так? Угу.
І так випадково я підібрала програмку в інтернеті Stitch Art, і через Stitch Art я зробила е, в хрестиках е, саме цю гору, цю фотографію, потім самостійно підбирала кольори бісеринок, і от така в мене вийшла авторська робота.
Угу. А яке місце от у вашому помешканні займає ця картина?
Ой, особливе, тому що коли я починала вишивати, в мене було таке загадане бажання. Коли я закінчу вишивати цю гору, в моєму житті повинно змінитися все.
Ну просто все?
Все. Ну, ви бачите, як сто вісімдесят градусів, тут поворот, ну, змінюється все, реально все.
Угу. Угу.
Я приймаю, просто треба вміти приймати, не відштовхувати, а приймати, вірити, не казати, що а може не вийде, а може це не моє. Просто те, що тобі йде, треба його просто приймати.
Угу. А е, які у вас були стосунки з вашою мамою і яка ви мама?
Ну, стосунки з мамою, це вже в минулому, я на сьогодні її дуже люблю.
Угу.
<laughs> Да. Е, я мама така, що мене діти також люблять. Тобто я цей рід на сьогодні, да, в мене дві донечки і онук, <laughs> я їх дуже-придуже люблю.
У вас дві донечки.
І я зараз хочу сказати нашим глядачам, що рід – це основа. І що як би там в житті не склалося, які там би гнів, там, образа, агресії там в сім'ї, де в якому, якому там би коліні не було, потрібно знайти цю цепочечку, цей ланцюжочок. Потрібно всіх простити, всіх простити і всіх з любов'ю впустити в своє серце. І коли в твоєму серці буде ця родина, вся, отой наш рід, тоді людина буде щасливою.
Угу. Тобто основа все одно це сім'я.
Да. Основа – це сім'я, це рід.
Ну, ем, ми звикли до того, от за стереотипом, що от ми матусі, та, ми дорослі, ми повчаємо, ми навчаємо, ми передаємо якийсь свій досвід, але в дітей в них також є свої знання, та, і також є вже маленький, але свій досвід, та, вже старші діти з того вже інший.
Так, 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 так.
Чого навчають вас ваші діти?
Ви знаєте, я дуже вдячна своїм дітям, тому що, ну, все одно ж у нас різниця в вікові велика. І я пам'ятаю, як моя менша донька, коли вона почала, почала ходити на перші психологічні там якісь семінари, мама, та, да, бо це цікаво просто було.
А вона сама, тобто їй це було просто цікаво, так? Угу.
Мам, а давай ти сходиш. Я думаю, так куди це вона так іде? Думаю, ні, мені цікаво, схожу. Один, другий, а, зрозуміло, все нормально, дитина нормально розвивається. Ну, потім менше там може бути щось їй запитаю, Маша, а як оце там зробити? А вона, мама, ти що не знаєш? Думаю, о, мені вже соромно, <laughs> не знаю. А коли я, наприклад, захищала кандидатський, писала і здавала економічних наук.
А яких наук?
І, та, звичайно.
Ви є кандидатом економічних?
<laughs> І коли я писала роботу, ну, перед тим ж я здавала ще іспити, потім мені старша призналася, каже, мам, ти знаєш, мені було соромно, тому що ти здала екзамени на п'ять, виховуючи нас, а я в мене четвірки і тройки. І я бачу, вона в, да, я думаю, бачу, вона в чверті, вона підтягнулася.
Вона тоді в школі навчалась, так?
Ну, взагалі, батьки, мама, тато, вони повинні бути прикладом для своїх дітей, тому що спочатку беруть діти приклад, а потім, якщо діти подають руку і ведуть кудись вперед, то батькам не треба протирічити, треба братися за ту дитячу руку і йти.
Угу. Це ви добре сказали. <laughs> Ну, знову ж таки, розкриваючи вас от як таку людину творчу, я ж кажу, тут дуже важко це все поєднується, але тим не менш, це дійсно все є у вас, воно все ваше. Ви зараз ще за собі запланували якусь дитячу книжку створити, ви почали малювати, ви хочете написати казку.
Так. Я і навчання хочу зробити ще, дай казку.
Розкажіть трохи про це.
Ну, напевно, на цю казку натхнуло, натхнення я отримала від двох людей. Це перше, я ходила на семінар в Києві, це приїжджав із Перу
От малюночки, це ви вже такі за собі заготовочки зробили для майбутньої книги.
людина, да, людина, да. Да, людина, сонячна така людина, котра заразив мене сонячною енергією. І я щось мені захотілося малювати, і я думаю, так, щось доросле мені не хочеться малювати, мені хочеться щось дитяче малювати.
Угу.
І от коли в мене внук народився, я реально я підтвердила, що я хочу малювати дитяче для дітей.
А як він сприймає оці малюнки? Оце сонце, оцю райдугу, як він сприймає?
Після веселки, ну, він дуже любить бабусю. Ну, дуже-дуже любить. Ну, напевно, що діти, що люди, вони відчувають той промінчик, котрий ти даєш. І коли ти даєш, не задумуючись, просто даєш. Тобто, якби, може, це в психології називається як безумовна любов. Ти не чекаєш, що тобі буде відповідь, то тоді до тебе тягнуться всі.
Угу.
І діти, і онуки, і люди тягнуться.
Угу. Творіть добро, кидайте його в воду і не думайте, що далі там буде.
Так. Да, не думайте, що далі буде. Не чекайте віддачі.
В, настільки, знаєте, я вже так от відчула, що у нас вже така крапка дуже цікава сама сформувалася у нашій розмові. Якщо у вас є бажання щось звернутися до наших глядачів, сказати їм якісь слова побажання, то будь ласка.
Ну, побажання, звичайно, є. Побажання насамперед – це полюбити себе. Тому що коли е, запитуєш, просто тест такий, кажеш, напиши п'ять імен людей, котрих ти найбільше любиш.
Так.
І людина пише всіх, там, дітей, там, батьків, чоловіка чи жінку, крім себе.
Крім себе.
Ну, насамперед, вся любов починається з себе.
Ну, напевно, це природньо чи ні?
Тому що якщо ти любиш себе, як в Біблії кажеться, полюби ближнього як самого себе. Якщо ти любиш себе, від тебе йде світло.
Угу.
І ти тоді любиш всіх. Якщо ти себе не любиш, як ти можеш любити інших? Це перше, що полюбіть себе, почуйте себе, прислухайтеся, що у вас болить. Да? Тому що кожний орган – це є психосоматика цього органа. Так? Якщо болить печінка, наприклад, можливо, там сидить гнів, да, на когось, можливо, треба розібратися, на кого ти гніваєшся.
Тобто кожен орган наш відповідає за якусь емоцію, так?
Так, він як будиночок, він як будиночок. Да? Якщо серце болить, любов, там заздрість може бути, так? Тобто кожний орган – це будиночок, да, якоїсь хвороби, якоїсь емоції.
Угу.
Якщо це нирки болять, можливо, це страх, да, страхи чогось, да, йти рухатися вперед, обмеження якісь.
Угу. Угу.
Я, я знаю, що я не, зда, не, не можу це зробити, я знаю, що я не зароблю на це гроші, в мене гроші цих немає, то це страх.
Тобто ми вже самі блокуємо це все, так?
Да, ми собі блокуємо і все.
Угу.
Якщо людина хоче, тобто послухайте себе. В кожного в дитинстві була якась мрія. Хтось хотів в кіно зніматися, да? Хтось хотів малювати, хтось хотів морозиво робити, продавати, хтось книжками займався, ну, продавати там, чи писати там, по-іншому, да?
Угу.
Хтось спортом любив займатися. Просто прислухайтесь до себе, відчуйте себе. Це перше. І про дітей. Дуже багато дітей, в мене колега займається дітьми, дуже багато дітей, наприклад, ну, не може написати, там, заїкається, можливо, там якісь проблеми в школі не може завчити, пам'ять погана.
Угу.
Да? Знову ж таки, з цими дітьми дуже нормально працює кінезіолог і, і все поправляється. Але батьки насамперед повинні подивитися в себе. Тобто дитинка – це вже як зеркало.
Тобто проблема дитини, ну це про що ми говорили, да?
Да, да, це вже як зеркало, це енергія тягнеться, да.
Тобто кожна людина носій енергії поколінь.
Якщо якась проблема, подивіться в себе, подивіться в свій рід, що де було не так, от його треба усунути.
Угу.
Якщо воно усувається, є ще маленький приклад.
Так, будь ласка.
З нами на Кайласі був чоловік, і в нього проблема була, він був другий раз одружений, і народилися двойняшки, і в одної дівчинки було Д Ц П.
Угу.
І якби він це все проплакав емоційно і так далі, йому дуже важко було чисто емоційно пройти цю гору. І коли він, як ми повернулися, через три місяці перед Новим роком дзвонив, і ви знаєте, цей чоловік просто плакав від радості. Він мені каже: Свєта, Вона вже держить вілочку. Світа, вона вже улибається, вона вже ручкою шевелить. Ви розумієте, коли знімаються блоки, коли людина починає світитися, навколо неї все почне світитися.
То він почав радіти.
Почне світитися сім'я, почне світитися батьки, почнуть люди, і до неї почнуть притягуватися і робота, і гроші, і так далі.
Світ, я вам дуже дякую за участь у передачі «Під абажуром». Ну, принаймні, от для себе я от точно відчула, що ви носій достатньо позитивної енергії. Я вам дуже дякую, нехай у вас все складається в житті.
Дякую, дякую, <laughs> дякую.
Дякую також нашим глядачам. Ми сьогодні говорили про кінезіологію, і у мене в гостях була Світлана Білик, кінезіолог. На цьому сьогодні все. Я з вами прощаюсь, побачимося під абажуром.